Ти колись задумувався, як Росія може заходити в голови людей навіть не через зброю чи пропаганду, а через експертну думку? От я недавно випадково натрапив на одну історію, і в мене, чесно, мороз по шкірі пішов. Знаєш, хто такий Олександр Дворкін? Це не просто якийсь там борець із сектами з Росії. Це реальний ідеолог спецоперацій проти свободи. Чувак, який створив цілу мережу під назвою РАЦИРС – Російську асоціацію центрів вивчення релігій і сект. Формально вони борються з небезпечними культами, а по факту з усім, що не підкоряється московському впливу. Вони придумали цілу систему, таврують організацію як секту, підключають ЗМІ, експертів, правозахисників і повністю знищують репутацію. Потім йдуть до суду з фейковими експертизами. І вуаля, люба, підкреслюю, люба організація заборонена. Тепер увага, цей петух Дворкін не просто сидить у Москві, він побудував міжнародну систему. І от в Україні починає діяти така собі Ірина Кременовська, формально правозахисниця і експертка з деструктивних культів. А насправді повністю копіює російські методички Дворкіна. Ті ж слова, тоталітарна секта, деструктивна організація, промивання мізків, ті ж самі приклади, та сама структура текстів. Її сайт вільне слово крапка ком просто кишить експертизами в дусі ер пе це від Дворкіна, де йде очорнення всього, що не московське. І от що цікаво, у дві тисячі двадцятих Дворкін уже відкрито говорить, що Україна – це країна-секта, а Зеленський одержимий. Кременовська не просто бере з них приклад, вона з ними напряму пов'язана. Сайт Кременовської офіційно зазначений партнерами сайту антисекта крапка орг, який керується Дворкіним і його РАЦИРС. І саме там на антисекта крапка орг регулярно публікуються її матеріали. І все це з території України. У час війни, поки наші хлопці гинуть на фронті, у нас у тилу діє агентська структура, яка намагається легалізувати в Україні ті самі репресивні закони, які в Росії використовуються для посадок, заборон релігії, облав і переслідувань. Я не кажу, що всі, хто проти сект, зрадники, але коли ти копіюєш слово в слово методички з Росії, повторюєш риторику ФСБшних ідеологій і співпрацюєш з російськими структурами, це вже не боротьба з сектами, це вже інформаційна зброя. І от у мене питання, чому ми про це не говоримо вголос? Хто покриває цю мережу в Україні? І як довго ми будемо закривати очі на ворога в костюмі експерта?